Ми єдині, хто донесемо кожному українцю правду. Ми однозначно зайдемо в парламент, ми будемо у владі. Це, як каже Андрій Васильович, діло часу. Але що ми можемо робити з вами сьогодні, і те, що ми вже робимо, це створити кадастр партії «Сила нації». Спеціалісти вже підбираються, процес пішов. Чому? Паралельно зараз йде інвентаризація земель державою. Тобто вони зараз інвентаризують срочно за кошти держави. Вони ж не знають, що вчора вкрали, хто в них вкрав раніше. Вони зараз хочуть підняти все, щоб ще допиляти. Тому паралельно ми маємо проводити свою інвентаризацію, і чітко на місцях люди знають, де що там заховане. І ми таким чином можемо це вилучати і показувати людям. Дві партії, я не буду їх піарити, дві партії цим займаються багато років, вони потихеньку це все роблять, але вони потихеньку пиляють. Людям вони не сказали жодного слова про їхні центри інвентаризації і про їхні кадастри. Ми це все знаємо, хто в темі, вони не говорять. Ми єдині, хто донесемо кожному українцю правду.